Кальцій Детринікомед. Турбота про свою красу вже зараз.
Я вітаю вас в Україні шоста ранку. Сьогодні двадцять восьме листопада і двісті вісімдесят сьомий день війни. До опівдня інформаційну варту в марафоні «Єдині новини» нестимуть журналісти «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». І насамперед зведення з передової. Російські військові обстріляли Курахове на Донеччині. Двоє людей загинули, ще одна поранена. За словами очільника області Павла Кириленка, обстріл вели з артилерії. Чотири будинки пошкоджені. Влада Донеччини вкотре закликає місцевих людей до евакуації. На кінець тижня роботу української енергосистеми вдалося стабілізувати. Втім, після блекауту, який спричинила масована ракетна ворожа атака, дефіцит потужностей досі залишається на рівні двадцять відсотків. За даними прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, над відновленням мереж щоденно працюють понад тисячу фахівців. Для ліквідації наслідків російських атак компанії «Укренерго» виділяють триста сімдесят два мільйони євро. Гроші надають Нідерланди та Європейський банк реконструкції та розвитку. Уже на початку цього тижня Україна може повернутися до планових графіків відключень світла. Такий прогноз в ефірі національного телемарафону зробив генеральний директор компанії «Ясно» Сергій Коваленко. Але незважаючи на певну стабілізацію енергосистеми, Володимир Зеленський попередив, що Росія готує нові удари і не виключено, що ці удари будуть по інфраструктурі. Президент у вечірньому зверненні застеріг, поки в країни-терористки є ракети, вона не заспокоїться і новий тиждень для України зможе бути знову складним.
Тиждень, що починається, може бути таким же складним, як і цей, що минає. Наші сили оборони готуються, вся держава наша готується, всі сценарії опрацьовуємо, в тому числі з нашими партнерами. І має бути готовою наша з вами єдність. Тому, будь ласка, не залишайте без допомоги всіх тих, кому можете допомогти. І, будь ласка, на тижні зважайте на сигнали повітряної тривоги.
Глава держави додав, що у єдності українці зможуть подолати і цю складну зиму, і намагання росіян використати холод проти людей. А також закликав дбати про тих, кому найскладніше, про літніх, про сім'ї з дітьми і про тих, у кого війна забрала рідних і домівки. Двоє чоловіків травмувалися від вибухів боєприпасів на Харківщині. Спочатку в селі Кочубеївка літній чоловік травмував ногу, коли на власному подвір'ї наступив на предмет, схожий на міну. А вже за годину поблизу села Миколаївка інший чоловік намагався зняти розтяжку у лісопосадці. Пролунав вибух, цивільний також отримав травму. Нині всі подробиці подій встановлюють уже правоохоронці.
Героїня нашої наступної розповіді подолала три кордони, витратила останні заощадження, аби виїхати з Маріуполя на українську територію. Галина майже дев'ять місяців не наважувалась покинути місто. Росіяни просто дивом не розбомбили її будинок. Жінка в своїй оселі виживала без світла, води і без роботи. Та зима змусила її рушити з місця і через півсвіту дістатися Одеси. З Галиною та її земляками наші кореспонденти познайомилися в хабі для переселенців «Я Маріуполь».
У нас крышу частично разбило, вот окно разбило, ну, как бы тоже чуть-чуть дом пострадал. Вот. Ну, а так вот восемь месяцев жили без света, без воды. Света, воды не было, вот, работы нет. Ну, в общем, жили как... Кто как, кто как сможет, тот так и выживет.
Пані Галина розповідає, як понад вісім місяців виживала в окупаційному та знищеному Маріуполі. Лише три тижні тому, коли стало вже геть холодно, голодно і нестерпно, наважилася виїхати до Одеси. Каже, так довго її не відпускала власна оселя. Під час масованого бомбардування у березні її будинок лишився майже неушкодженим. До Великої війни Галина працювала на заводі кранівницею, але після приходу окупанти підприємство знищили, а роботи в Маріуполі немає. Тож довелося їхати аж через три кордони. На дорогу, каже, витратила останні заощадження – чотириста п'ятдесят євро.
Это был очень сложный путь, четыре дня в дороге. Вот. Ехала через Россию, через Прибалтику, через Польшу до, до Киева, с Киева уже сюда.
Галина каже, нині Маріуполь – це місто примара з порожніми вулицями та знищеними кварталами. Окупанти почали зносити будинки, які не підлягають відбудові, і імітують відновлення інфраструктури. Але це такий самий фейк, як і сама держава-терористка, каже жінка. Таким, яким був Маріуполь до війни, місто вже ніколи не буде, принаймні з росіянами.
До войны у нас реально, у нас город от-, отстроили, у нас и пешеходные дороги сделали, для этот, парки сделали. Вот это, до этого у нас такого, ну, не было. Есть куда пойти вечером и с детьми, и взрослыми. Ну, то есть город у нас начал расцветать, начал красивый. Ну, теперь только пар, парк «Веселка» у нас остался целый, все остальное разбили.
Галина в Одесі вже адаптувалась і встигла влаштуватись машиністкою у депо. А от її землячці Ларисі, яка евакуювалась з Маріуполя ще в березні, довелося звертатися до психологів. Після пережитих жахіть жінка тривалий час проходила реабілітацію. Зараз вона з сумом згадує, як були вимушені виживати в нелюдських умовах.
Был внизу это Зинцевая балка, был ручей, куда можно было спускаться и набирать воду. Ну, готовили на улице. Подружка моя Светлана Бегуняк, она Научилась <laughs> разжигать костер. Э, У меня задача была найти там дрова. Ходила по участкам, там, по дорогам собирала ветки с ее дочкой. По соседству мы друг другу старались как-то помогать.
Зараз в Маріуполі залишилося близько ста тисяч мешканців. Це лише п'ята частина від довоєнної кількості населення міста. Переважно це літні люди, які не мають змоги виїхати. Переселенці з Маріуполя кажуть, росіяни не просто знищили їхнє місто, вони знищили їхнє життя.
Жили мы нормально. И были перспективы, что будет еще лучше. И эту жизнь нам сломали. Кто-то посчитал, что мы живем неправильно, не тем путем идем, что у нас фашисты, нацисты.
Уважно слідкуючи за новинами з Південного фронту, маріупольці упевнені, що невдовзі жовто-блакитний стяг замайорить і у їхньому місті, і вони повернуться додому, аби з попелу звести нове, ще краще місто Марії. Назар Бурхан, Євген Репенько, Вікна С Т Б, Єдині новини.
Ну а в самому Маріуполі окупанти руйнують історичну спадщину, та, яка залишилась. Радник мера міста Петро Андрющенко у своєму телеграм-каналі оприлюднив відео знесення будинку. За його словами, ця будівля розташована на проспекті Миру в історичному центрі міста. Командний пункт російської армії і три ворожих склади з боєприпасами знищили українські військові за минулу добу. Про це повідомив речник обласної військової адміністрації Одещини Сергій Братчук. Зокрема, Збройні сили завдали потужних ударів по російській армії у Васильківському районі Запорізької області, а також у Скадовському та Херсонському районах. Крім того, стало відомо, що з Нової Каховки росіяни вивезли усіх активних колаборантів. Про це з посиланням на місцеве підпілля повідомляє Центр національного спротиву. Серед зрадників, які залишили місто, так звані посадовці окупаційної адміністрації, а ще ті, хто долучався до спільних рейдів із загарбниками та залякував місцевих з метою примусу до співпраці. У Центрі національного спротиву зазначають, що зрадники залишили Нову Каховку, бо розуміють, що звільнення міста від окупантів – це справа часу. Наше світло не згасне ніколи, так заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко повідомив новину про повернення електроенергії в домівки Херсона. Допис він проілюстрував фото з міста, де вже подекуди видно, як світяться вікна херсонців. Про повернення живлення для сімнадцяти відсотків побутових споживачів у Херсоні повідомив і голова обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Зокрема, електроенергію подали у п'ять мікрорайонів, а тим, у кого підключення ще немає, місцева влада обіцяє його подати вже найближчими днями.
Автобус з українськими військовими зіштовхнувся з вантажівкою у Латвії біля кордону з Естонією. Водій автобуса загинув, двадцять шість українців постраждали, троє у важкому стані. Причиною аварії попередньо називають погані дорожні умови, сніг та ожеледь. Відомо, що автобус прямував із Польщі до Естонії і перевозив людей на замовлення естонських збройних сил. Всесвітньо відомий астронавт НАСА Скотт Келлі приїхав в Україну. У неділю о шостій ранку він зійшов з потяга на Київському вокзалі і вже за кілька годин був в Охматдиті, відвідав дітей, постраждалих від війни. Наталя Нечай була свідком теплої зустрічі.
А це астронавт, космонавт із США до нас завітав у гості.
Чотири польоти у космос, рекорд безперервного перебування на орбіті упродовж трьохсот сорока днів. Це все про чоловіка, якого зараз бачите. А ще він уже зібрав півмільярда доларів на допомогу Україні.
Я справді вірю у підтримку України проти російської агресії. Це важливо не лише для українців, а й для людей у всьому світі. Ми усі колективно відбиваємо удар Росії.
Зараз Скотт у столичному Охматдиті. Сюди приїхав, аби побачитися із дітками, які постраждали від російського терору.
Цей значок був в космосі з ним цілий рік.
Значок НАСА Скотт Келлі передає Каті, їй тринадцять. І восьме квітня цього року, коли росіяни поцілили у вокзал у Краматорську з точки У, став найгіршим у житті її родини.
Ця дитина, вона вже нам як рідна, тому що вперше вона поступила після, якщо пам'ятаєте, атаки на Краматорський, Краматорський вокзал. На жаль, під час цієї атаки вона втратила свою маму, а сама отримала складні уламкові ураження обох кінцівок.
Зараз Катя у лікарні вже вдруге, і у неї через наслідки того обстрілу і досі проблеми з ногою.
Діти – це наше майбутнє, вони найважливіше, що ми маємо. Нам треба про них піклуватися. Тож я радий приїхати сюди і побачити, як вони.
Діток, як вона, які лікуються від наслідків російських ударів у цьому шпиталі, зараз менше десяти.
Вишгород у середу до нас поступив, з Києва дівчинка поступила, її подруга, на жаль, загинула, з Херсону. Всі наші пацієнти не тільки після е, таких уражень, а й інші, але такі особливо, з ними працюють, окрім е, лікарів, ще й психологи, тому що ми всі розуміємо, що психологічна травма, вона іноді навіть сильніша, ніж фізична.
З усіма ними знайомлять Скотта.
Хочу сказати, що шкода, що ми зустрічаємося у лікарні. Я знаю, що вам непросто.
Він приїхав до України як амбасадор Юнайтед двадцять чотири, фандрейзингової платформи, яку створили за ідеєю президента. Як представник ініціативи збирає кошти за медичним напрямком. Саме тому і відвідує лікарню. Гроші, які збере, витратять на карети швидкої. Внесок на першу з них, а це шістдесят п'ять тисяч доларів, зробив сам.
Я зроблю усе, що я можу, аби допомогти.
Бачити ці речі самому дає мені можливість більш достовірно говорити про це.
Діти без подарунка доброчинця не відпустили. Із собою до США Скотт повезе картину, на якій зображений астронавт. Його зробили маленькі пацієнти усі разом. Скотт обіцяє, повісить у своєму будинку в Колорадо.
Він виглядає точно як я.
Наталія Нечай, Олексій Євченко, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.
Велика Британія передала Збройним силам України високоточні ракети «Брімстоун два». Про це йдеться в твіттері Міністерства оборони британців. Там показали відео, як новітні ракети, що є частиною пакету допомоги для України, готують до відправки. «Брімстоун два» – це модернізовані ракети високої точності, оснащені лазерною системою самонаведення. Зокрема, можуть запускатися з винищувачів. Як заявили в Міноборони Великої Британії, українські оборонці вже вдало використовували раніше передані ними ракети «Брімстоун» першого покоління, аби нищити ворожі танки і техніку з озброєнням. До речі, британський прем'єр-міністр Ріші Сунак налаштований зберегти або збільшити військову допомогу Україні наступного року і не виключив надання нової підтримки протиповітряної оборони. Далі в ефірі національного телемарафону повтор нічного відеозвернення президента України Володимира Зеленського, а свіжий випуск новин о сьомій ранку. Побачимось.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Завершується черговий тиждень, тиждень повномасштабної війни, тиждень, за який ми багато чого змогли. Всі разом, а вже ж завдяки нашій єдності. Після масованого удару, удару терористів у минулу середу день за днем ми відновлювали генерацію і постачання електрики. Станом на сьогодні у більшості регіонів країни діють лише стабілізаційні графіки. Ситуація енергетиками контролюється, і я дякую за це тисячам людей, які по всій нашій державі працювали цілодобово, щоб повернути світло, щоб повернути людям воду, повернути нам з вами тепло і зв'язок. Я дякую всім працівникам енергетичних компаній, я дякую нашим комунальникам, працівникам комунальних служб, ремонтних бригад, обласній владі, керівникам місцевих громад, які допомагали. Хочу подякувати також бізнесу, який долучився. Українська єдність знову і знову демонструє свою силу, демонструє нашу результативність. Я дякую всім українським підприємцям, які зараз роблять свої офіси, які роблять свої відділення, кафе та інші об'єкти новими пунктами незламності, які роблять все, щоб допомогти людям. Ми розуміємо, що терористи готують нові удари. Ми це точно знаємо. І поки у них є ракети, вони не заспокояться, на жаль. Але наша здатність допомагати один одному і дбати про тих, кому найскладніше, про літніх людей дбати, про сім'ї з дітьми, про тих, у кого війна забрала і дім.
І рідних. Наша взаємодопомога є одним з елементів захисту від терору і є нашою силою. Тиждень, що починається, може бути таким же складним, як і цей, що минає. Наші сили оборони готуються, вся держава наша готується, всі сценарії опрацьовуємо, в тому числі з нашими партнерами. І має бути готовою наша з вами єдність. Тому, будь ласка, не залишайте без допомоги всіх тих, кому можете допомогти. І, будь ласка, на тижні зважайте на сигнали повітряної тривоги. Всі разом і допомагаючи один одному, ми пройдемо і цей виклик війни, цю зиму, це намагання Росії використати холод проти людей. Ситуація на фронті залишається дуже важкою і найбільше на Донеччині, як і попередніми тижнями. Я хочу подякувати сьогодні за стійкість усім нашим воїнам, усім нашим героям. Вистояти зараз і захиститись зараз. Це вистояти і захиститись на покоління вперед для усіх українців на всій нашій прекрасній землі. Ми робимо і будемо робити все можливе, щоб зміцнити нашу оборону. Робимо і будемо робити все, щоб притягти Росію до відповідальності за цю війну, за цей терор. І щоб досягти цих результатів на тижні, який починається, будуть нові важливі кроки. Я дякую всім нашим партнерам, які допомагають. Дякую кожному лідеру, який сприймає захист України як захист свободи та безпеки для своєї країни. Разом ми все пройдемо. Я впевнений. Слава Україні!